EdCamp – це завжди про актуальне, кажуть організатори та учасники. Тут зібралося 150 освітян, щоб віднайти нові підходи й методики в навчанні, побачити успішні приклади, а також обговорити важливі теми та знайти нові ідеї для освіти.
EdCamp для мене – це можливість отримати нові знайомства і нові знання.
Дуже приємно, що з кожним роком все більша і більша кількість освітянської спільноти долучається до цих подій. Вони самі надихаються і несуть далі ті цінності, які потрібні нашим дітям в майбутньому і не їм самим.
Працював EdCamp за правилом вільної ноги, тобто учасники самі вирішували, яку сесію відвідати і як надовго там затриматись. Наприклад, про інклюзивність розказала директорка дитсадку Олена Околович, а також представила свої авторські вправи, які допомагають педагогам розвивати ключові психологічні якості.
Це тема, над якою я вже працюю понад 10 років. І кожен з нас розуміє, що інклюзивність – це не лише про осіб з особливими освітніми потребами. Інклюзивність – це про доступність, це про відкритість простору для будь-якої людини.
На локації STEM-хабу учасники неконференції потрапили у світ технологій. Вони випробували СТЕМ-батл, що навчає дітей безпеці через інтерактивні змагання. Особливе захоплення викликало СТЕМ-ралі знань – гонки роботів, якими можна керувати за допомогою смартфона.
Ми виходимо на новий рівень, не просто знайомимо з сучасним обладнанням учасників не конференції сьогоднішньої, а вже демонструємо, яким чином ми можемо застосувати в одному заході різноманітне обладнання якраз для того, щоб і піднімати мотивацію до навчання, і засвоювати знання, і формувати інженерне мислення, до якого ми прагнемо, щоб підготувати дітей до майбутньої професії.
Також на учасників чекали зони психологічного розвантаження. Можна було помалювати на піску або за допомогою 3D-ручок, або ж пообійматися з песиками хібукі, що є частиною особливої психотерапії. Сила спільноти Запоріжжя – саме так назвали цьогорічну неконференцію EdCamp, бо обирається вона для вирішення проблем, які дійсно важливі для громади. У Запоріжжі це єдність, підтримка та освіта як основа для нових перемог.
Дуже важлива тема, бо згуртування освітянської спільноти в кожному місті є важливою, так, щоб, скажімо, дивлячись одне на одного, дійсно створювати спільноту, знаходити спільні речі, да, які потрібні на сьогоднішній день і які допоможуть працювати в майбутньому.
Регіональна неконференція у форматі EdCamp – це й програма підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Тож по завершенню всі учасники отримали сертифікати. Аліна Мельничук, Дарина Пода, Елизавета Колеснікова, телеканал МТМ.